Нам потрібно зберегти державність. Це головна задача. Всі інші задачі, вони третьорядні. Ну от Фінляндія після Другої світової війни не була членом НАТО, не була частиною Європейського Союзу, ніхто її туди не брав. Вони були, були складні стосунки з Москвою, як ми розуміємо. Я навіть не думаю, що ми можемо мати такий рівень суверенітету в результаті цієї війни, який мала Фінляндія після Другої світової війни. Тому що я думаю, що наш рівень суверенітету в будь-якому разі буде вищий. Але вона залишалася Фінляндією і дочекалася моменту. Спочатку дочекалася моменту, коли стала членом Європейського Союзу і в Москві. Я кажу, ну, да, ну що поробиш? Ну, та, ну, Європейський Союз. А в двадцять другому році дочекалися моменту, коли вступила в НАТО буквально за кілька тижнів. Ще якщо в дві тисячі вісімнадцятому-дві тисячі дев'ятнадцятому році хтось сказав, ви знаєте, Фінляндія може вступити в НАТО. Та ви що, вона ніколи не насмілиться псувати стосунки з Росією. Та ви що? Та ні. Ну навіщо їй? Як бачите, фіни довгий час. Як ви думаєте, якщо б вони не хотіли, вони так швидко б не вступили? Чи це тільки українська, російська, українська війна? Вони просто скористалися історичним моментом, але вони завжди з тієї секунди, як перші російські бомби впали на Гельсінки в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, були готові до цього моменту, який відбувся в дві тисячі двадцять третьому.